І всім привіт!
Привіт! І ми продовжуємо проходити карту, хоррор-карту під назвою Curse Over Minesmouth або Прокляття над Майнсмутом, якщо в перекладі брати.
Да. І тут у нас всякі чуваки, які не раді нас взагалі бачити.
Да.
І нам потрібно якось по стелсу, напевно, пройти в готель.
Нам потрібно теж не радим ми бути для них. Що він скаче?
Ну, взагалі ти безкомпромісний.
Ну, а що, вони хотіли вбити мене, то в мене іншого вибору немає. Або вони мене, або я їх.
Нічого собі, а непогано так.
Ну, в них тут є.
Непогано так стріляється гвинтівка.
У них тут є якийсь кулемет.
З цього кулемета не можна стріляти.
Не знаю.
Блін, просто нормально вони тут так устроїли масад якийсь.
Просто, як ти говорив, зомбі-апокаліпсис.
Перестріляли всіх.
А той хай собі там ходить.
Да.
Куди нам взагалі треба?
<clears throat>
Так. Своїм таргетом.
Ну нам треба в готель. Нам треба в готель якось потрапити.
Да. Бо тут ми зразу в цей собор, в цю церкву потрапити не можемо.
Можливо.
Можливо, нам взагалі не сюди треба було йти. Блін, шкода, що цю штуку забрати не можна.
Ні, ну нам потрібно.
Тут і пусто, нічого немає.
Ну да, зараз би як розстріляв би
Да.
пів села. Ой, пів міста точніше.
Блін, значить, нам, походу, туди треба.
Ну то ж так, зараз будемо теж.
Ми пробігти зможемо, як думаєш? Бо в мене тільки сім патронів залишилось.
Та напевно ні. Та тут їх не так уж і багато, я думаю, ми впораємось.
Ну, давай спробуємо.
А, ну так, мене вже немає. <clears throat> Але давай. Так, ну ще. Блін, от жалко, що з них нічого не випадає.
Да.
Прям в упор такий підійшов, як вистрілив.
Та в мене воно якимось мультивистрілом стріляє, типу, зразу в три сторони, та й через...
Та він, він взагалі не знаю, мазіла просто.
О, ти збираєш мої ці пулі. Ой, попав.
Хіба?
Ну, я перший. Блін, там ще хтось є в темноті, їх майже не видно.
Да. У нас, до речі. Да. <clears throat> У нас, до речі, нові плащі.
А, ну так, ось до. Отакі. Боже, вони так сяють.
Доволі прикольні.
Це через ліхтарі вони так. О, диви, кстати, коли ліхтарик береш в руку, то видно сонце на плащі.
Не можна пройти. Що?
Коли забираєш, то і не видно.
Ой, так темно стало.
Реально.
Все, в мене кулі не залишилось.
А він ще залишився, прикинь. Треба його кільнути.
Так, він вистрелив.
О, блін. Трішечки кільнув разок.
Ну, ну не кільнув, якби він тебе кільнув, то ти б уже був би знову мера.
Ну так. Ні, ну він трішечки мене кільнув, я ж не сказав повністю.
Ну хіба можна померти всього лиш трошки?
Трішечки.
А, стій!
Ну, не знаю, якось там.
Я дещо не забрав. Вау!
Що?
Там так прикольно щось виглядає в тій церкві.
Там ніби якось, не знаю, люстра прям.
Та вона й не одна, отак подивитись через вікна. Я не забрав там скриню, не залутав.
Та й взагалі він велетенський просто.
Прям майже в останні секунди згадав.
Ну, блін, ти, конечно, да.
Тут я якусь скриню я побачив.
А вдруг би ми вже, не знаю, відійшли.
Ось. Тут якийсь свисток є. Блін, а може не треба було ні в кого стріляти, може би посвистіли та й все.
Можна свистіти. І вони прозбіглись, да? Блін, а кстати, ну реально.
Ну, ну вони в нас перші стріляли.
Воно ж для чогось тут, а? Для чогось же ж там той свисток лежав.
Да, вони просто в мене в попередній серії стріляли, і це їм помста була.
Напевно, реально можна було б посвистіти. Да.
А так тепер вони...
Так, ну.
Ми їм помстились просто. Так треба щось погризти.
Ну і все. Блін, тут, не знаю, вулиці якимись ящиками завалені.
Та в них і вулиці ящиками завалені, і люди всякі тут ходять і стріляють.
І взагалі, походу, ось це і є готель цей.
Ну, певно, так. Історії тут ніде ніякої немає.
Нам якраз сюди. <clears throat> Та нібито немає, зато тут є шолом.
О, тут є книга, тут навіть щось написано. Давай зараз прочитаємо.
Книга так.
Одна всього лиш сторінка. За наказом мера готель буде закрито для відвідувачів і перетворено на його особисту бібліотеку. Не дозволяйте нікому заходити до цієї будівлі. Да. Закрили.
Ну ми якби і так зайшли.
Да, нас, нас ніхто не зупиняв майже.
Да. А ті, хто хотіли нас зупинити, вже їх немає, в принципі.
Зупинились самі.
Да.
І що тут ці... О, там ще можна наверх піднятися.
Ну, хоча тут ніби як будто як і повинна бути десь типу історія якась.
Угу. Три пір'їнки знайшли.
Але щось поки не наблюдав я такої історії.
Ну...
Ну, три пір'їнки — це хорошо. Можна буде щось купляти далі в цих торгашів, які моторошно виглядають з масками.
Ну да, якщо ми знайшли пір'їнки... Якщо ми знайшли пір'їнки, це може означати, певно, що ми ще зможемо зустріти торговця.
Ну так, тут прям така бібліотека якась.
Ага. Блін, тут не можна нікуди пройти.
І куди ж нам пройти?
Я не знаю.
А може, нам тут треба, не знаю, якусь книжечку дьорнути?
Ну, тут дуже багато є оцих поличок, куди можна вставити книгу. Наприклад, пам'ятаєш, як в проходженні мапи.
Ну так, а в тебе. А в тебе немає ніяких книг?
Ну, в мене є тільки зачаровані книги.
Я тобі ніби давав. Я тобі ніби давав якусь там на цю.
А до речі,
Ну, спробуй просто.
аж якщо я попробую... О.
О, нормально.
<laughs> Я спробував щоденник впихнути. О, ще три пір'їни.
До речі.
Так, може це я теж якісь підкрадулі собі візьму.
Якщо що, то
Штани, певно, брати ці не буду, вони якісь стрьомні.
прям взагалі.
Можеш ти собі замінити. В тебе, в принципі, повний комплект, а я в цих штанах буду як клоун виглядати.
Ну вони.
У мене є свої стильні, якраз під, під ботинки підходять.
Ну блін, він мені не підходить по стилістиці.
У мене в рілі такий прям, знаєш, все підходить.
Але хоча.
Ну, крім плаща, він не дуже вписується.
Ну, шолом, звісно, не знаю, шолом якось.
Ні, ну шолом сірий такий, штани сірі, ботинки сірі.
Ну, не знаю, ті рожки якось краще виглядають. Ріжки.
Ну, але без шолому я буду не так захищений. Так, тут можна у воду спригнуть. Думаю, зараз як бахнуся, <laughs> ногу зламаю ще.
Ну, <clears throat> да. Просто хрящі поламаємо.
Да. Можна вже ліхтарики прибрати, вже день якби настав. Ми просто поки тут лазимо, то вже я не знаю.
Да. Так, ну, ну я заміню на оцей pipe, оцей дерев'яну цю палицю десь.
Піп. <laughs>
Да, піп, pipe.
Такі тут вітражі. Я не знаю, куди нам треба йти.
Угу.
Ну, в ту сторону не дуже хочеться йти, бо тому що там охорона стоїть.
Нам треба.
Може, тут десь є якийсь секретний лаз.
Нам треба йти до входу.
То якраз у входа там охорона стоїть. Вони зараз почнуть, певно, знову стріляти, а в мене вже немає чим відстрілюватись.
Ну, в мене є зовсім трішки. На один постріл.
До чого ж велетенський цей собор, не знаю.
Угу. О, диви, я б мав рацію. Дивись просто, тут можна залізти.
А, ну так.
Вау.
Ого.
Мене вперше, так сказати.
Блін, ну прям круто.
О, зілля.
Пророблено.
Ага. Мені вперше здалося, ніби ми просто на якусь шахматну дошку потрапили. Але тут знову нічого не видно.
Ну. Підлога, в принципі, і представляє собою
Там он достоять на вході охоронці. Чотири, п'ять навіть.
охоронці.
Ну туди ми, певно, не підемо. Чорт, ми вже тут спригнули, не додивились до кінця, чи там ще може щось бути на вулиці, але вже ладно.
Ну так.
О, тут черепи.
А до тих охоронців ми не підемо, бо
І знову написано щось на невідомій мові нам.
що це таке якесь? Якесь заклинання.
Ну то ж так. Якийсь нг, епхай, хах, хас, нутхрдр. <laughs> Непонятно щось.
Худрн. Коротше, якийсь дрн.
Да, дрн. Ви призвете дрн. Гала, гаразд, ідемо далі. <laughs> Дрн.
Да. Дрн залишим на потім.
<laughs> Так, тут ліжка якісь. Напевно, тут взагалі хліб знову.
Ну.
Певно, тут вони, я не знаю, відпочивають, чи що вони тут роблять.
Напевно, тут. А...
Чого вони зібралися всі тут взагалі.
Ну і напевно тут же ж охоронці відпочивають, я сумніваюся, що тут, не знаю, якісь оці.
На, на, зілля тобі надо ще одне ось до.
Та зілля ніколи не буває багато.
Хоч би якісь кулі нам дали.
Ну і кулі теж, а то в мене
Кулі, пулі. Так, тихо, не кричіть.
кулі-пулі-гулі. У них там теж кулемет.
Вкрав. <laughs> Я вкрав у них сорок чотири кулі.
Блін, я прикинув, щоб ти... Нічого собі про прям. Блін, я прикинув, щоб ти вкрав кулемет, у них вони такі стояли, дивились, ти такий поніс.
Там просто в них перед носом. Ти казав, що в тебе одна є, то я тобі якраз на одну менше дав, щоб було порівно.
Да.
В тебе, мабуть, двадцять три і в мене.
Да.
А тут ще щось є. <laughs> Просто перед носом такий прибіг, забрав, побіг. О, поч- почекайте, ну.
Там взагалі, блін, як.
Стоп. А там проходу все одно немає.
Ой.
Значить нам, в принципі, сюди. Ой, тихо, головне не впасти з цієї мотузки. Так, точно нема проходу?
Я якось. Я якось тебе, так сказати, обійшов.
Так. Люстри такий ефект роблять, прям такий, ніби біля них туман зібрався.
Угу.
Так там що у нас?
А ось туди не можна.
Просто трон. Це королівський трон.
Да, тронний зал.
Да, до речі, де мер? Може, це його тронний зал? Ой, стій, там скринька.
Я навіть не знаю.
Диви, як заховали. Щит?
Нічого собі.
Це для ближнього бою. Ой, хоч би не звалитися звідси.
Ну так, бо тут не зовсім зручно передвигатись.
Та тут падати так високо буде просто.
Та це взагалі кіл просто зразу. Я навіть не знаю, чи нам до кінця треба йти, чи десь.
Ну, певно. О, ще одна скриня, там, певно, пір'я може бути.
Ой, там ще одна скриня.
Ну, або ще якийсь новий піп.
Пір'я, да. Там пір'я піп.
Да, давай це пір'я, а я тобі дам щит. Хочеш щит? Будеш, будеш відбиватися щитом і піпом.
Ну, головне, щоб воно не. Да. Саме головне, реально звідси не звалитись.
Так.
Йо-моє.
<clears throat>
Я чуть не завалився, реально.
Так, тут мотузка є чи немає? Тут є мотузка, але як це на неї сцигокатися? Тут же є мотузка, так? Так.
Ой, не знаю.
О, чорт. Е? Е? Ой. Ну, трошки я зламав ногу, ну я, в принципі, в порядку. О, ти теж.
О, блін. Ну да. Але не знаю, як розраховувати, що це порядок, блін, всього півтора хп.
Тут є історія.
Зараз да я спочатку відхилюсь, хоч трішки, блін, зілля.
Давай тоді зачекай, я теж вип'ю зілля.
Да.
Все, в нас знову немає зілля.
Вип'ємо зілля.
Давай читати історію.
Ну, так завжди, да. Давай. Я увійшов до собору. Мене зустріли спочатку вогнем, а потім тишею. Мені довелося пройти важку подорож. І все це заради сестри, якої тут немає. Ну реально тут сестри немає, тут є ось до свічки. І, а, тут ще кафедра є, можеш почитати.
Брате, вони знають, що ти йдеш. Мене врятували. Залиш мене, втікай з міста. Вони планують відвести мене до шахти для якогось ритуалу. Ну, в принципі, я так і думав, що буде якийсь ритуал.
Вони планують план скам. О, мердиві.
І це все пастка. О, ні. Він вибухнув.
Диви, що він взривається. Ну прям вообще.
Ха-ха, спочатку приведіть нам дівчинку, потім принесіть мені вазу, щоб я нарешті міг завершити ритуал.
Ой.
Дякую незнайомцю. Навіщо тобі взагалі твоя сестра, якщо ти навіть не знаєш її імені? До речі, моє справжнє ім'я Охартул Ітака, що означає пророк Божий. А тепер досить марнувати мій час. Девіде, подбай про цю людину. Угу, вони про... А. А? А, нас типа цей чувак должен убить?
А тут теж, типу, диви, історія.
О, <laughs> нет!
Оу-оу-оу-оу-оу. Йо, диви, вбив зразу.
О, но.
Блін, я опинився в цьому готелі.
Туру-ту-ту-туру-ту-ту-ту. А куди ж мені йти, чорти б його брали? Іди геть своєю палицею, біжиш за мною.
Та взагалі. Так, не знаю, мені треба взяти гвинтівку в руки.
Чорт, тут...
Не знаю, я зараз якось спробую пробратись туди і...
Хто мене б'є?
Не знаю.
Боже, я по якимось печерам біжу, за мною біжить якийсь ненормальний.
По яким печерам?
Не знаю, і тут якісь жуки чи шуйниці нападають. Поможіть мені хто-небудь.
Блін, реально я в цьому соборі і мені...
Чорт. Нет!
Чорт забирай, як мені пройти до вас?
Та чорт.
Блін, та це капець якийсь, мені треба лізти по цій мотузці, а ти там десь по якихось вже катакомбах.
Да. Так, нарешті ми тут. Блін, це якийсь капець, він там внизу ходить, там була скриня. Я хотів її підібрати, але в ітозі я не зміг цього зробити.
Ну прям.
Магазин знову цього чувака. Я хочу туди вниз залізти, але, але там той псих ходить просто.
Та блін, викиньте цей дерев'яний топор, нікому не треба він. Це то шолом.
Так, ми ніби повернулись в це саме місце чи ні?
Прям подивись.
Я щось не... Тут стіна розламана. Ще пір'їнки.
Ну нібито так.
Але там якась скриня була внизу. Я хочу її забрати.
Щит в руки візьмем.
Блін, да, проти того чувака, певно, б не помішав би щит. Ой, може це... В тебе більше здоров'я, може ти зможеш збігати вниз, отуда спробувати знайти скриню.
Чекай, я взагалі тебе якби потеряв трішки.
Я отут, ось до, біля цієї дирки в землі. Куди ти взагалі пішов? Ти кудись уже побіг, не туди.
Для якої?
Що за шолом такий, якийсь новий?
Ну то ж так, ось тут був.
Іди я своїм шоломом щитом туди вниз лізь і знайди скриню. І дістань там, подивись, що в ній є.
А він там?
Ну, звісно, він там, і там чешуйниці, і він.
Це хто? Блін, ц... нічого не бачу, чекай, чекай.
<laughs>
Та куди ти лізеш? Вилізь відсюди.
Просто такий заліз туди, пощипали чешуйниці.
Стоп. Так, пожди, я нічого не бачив.
Я можу отак
Так, тихо.
понаблюдати.
Блін. Та ці чешуйниці, як вони так кусають боляче. О, блін. Уйдіть від мене. Блохи. Хто там свистить? А, це ти.
<laughs> Чешуйниці свистять, кажуть, їхні це атакують. Тут, коротше, спротил...
Їхній дім.
Да.
Їхній дім атакують.
Як же ж так зробити?
Чорт забирай.
Давай ще раз спробую. Держи щита і не стріляй, бо тому що ти коли стріляєш, ти не можеш просто.
Подякував. Почекай, але ж як мені щита тримати? Мені ліхтар треба. Я нічого не бачу без нього, тут і так темно. Блін, де він? Та блін, ці тупі чешуйниці зараз мене, не знаю, висмокчать. Ще поки я, так сказати, туди дойду, до цього Davida. Та блін.
Так, ну я думаю, в принципі, ми тут можемо завершити, уже поговоримо із цим таємничим чуваком уже в наступній серії.
Да.
Нам, коротше, да, нам, коротше, в наступній серії, як ми зрозуміли, треба буде дібратися до шахти, і вже в цих шахтах мають якийсь ритуал над нашою сестрою, точніше, сестрою главного героя проводить.
Таємничим чумним чуваком. Так.
Якийсь ритуал таємничий, страшний.
Да.
Ну і ми повинні цьому завадити.
Ну, думаю, так, якщо ми, в принципі, встигнемо туди дійти, то, в принципі, ми зможемо, певно, завадити цьому ритуалу.
І врятувати сестру, якби.
Поторгуємо з ним на чарівне пір'я чотирнадцять штук. До речі, ми сходили все ж таки до того Девіда, Davida, який там ходить просто в цих катакомбах, через які я сюди перся.
Да.
І там було дві зачаровані книги. Я не знаю, нам, певно, треба щось зачаровувати, але що, в принципі, зачаровувати?
І де взагалі ми ніде вроді би не зустрічали.
Ні, ну зачаровувати, наприклад, певно, на ковадлі оцьому можна.
Але, блін, в мене і немає. Ну як є, звісно, це обладунки якісь.
А що, якщо я спробую, от, наприклад...
Можна зачарувати.
Подожди, от у мене зброя... Її можна зачарувати, наприклад, на силу? Якщо так...
Ну, перевір.
Ні, її зачарувати на силу не можна. Ну тоді це безкорисне закляття, я не хочу байонет зачаровувати, який вже майже зламався просто. А на стрілкову зброю закляття ці накласти не можна.
Взагалі, ми, блін, пішли до того Девіда, знайшли там ті книги зачарування, які не можна, ну, ніяк використовувати.
Та взагалі, блін, він так лупить той Девід. Він, я думав, мене просто щас як жахне і всьо.
Та, блін, у нього пальці волосаті, не знаю просто.
Мені почулося вусаті.
Молнія з неба.
Бігають оті пальці, там теж оті криси, пальці. Ой, це він там стоїть.
Да.
Просто бігають по цим катакомбам, біжиш, спотикаєшся об них, старайся втікти від цього Давіда чи Дейвіда.
Щипать хто стоїть. Да, перевертаєшся.
Та ще ці криси під ногами путаються.
Сальто робиш назад.
Коротше, гаразд, давайте завершувати на цьому.
Да.
Побачимось в наступних серіях.
Так.